Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні я разом з вами хочу побувати в гостях у подружки, а також у Димчика, показати, що квітує на її ділянці, трішечки з вами роздивитись її квіти. Давнесенько я не була у неї в гостях, більше року. При парадній зоні в неї є ось така фігурка, котра нас з вами зустрічає, квітує дуже шикарно, я б так би сказала, трояндочка, симпатична, в мене також є ця красуня. Далі ми з вами будемо дивитись на квіти. Ну, це також є така парадна зона, є тут така невеличка альпійська гірка, котру я порадила подружці зробити при параді. Мені здається, дуже вона тут вписалась добре. Тут такі є квіти, а також є городина. Разом це все виглядає саме ось таким чином. Ось там, бачите, вдалечині я показую, що росте капусточка. Ну, тобто все разом, чудово все виглядає, зелено і, звісно, буйство красок і квітів. Ось ця невеличка травка. Тисячолісник, якщо я не помиляюся, можливо, помиляюсь, зветься, в мене він пропав, не зміг пережити без мене часи 22-го року, можливо, засох. І я хочу попросити у подружки саме цю квіточку. Вдалечині, як ви бачите, квітує лілейник, симпатичний, ну такий, знаєте, і ніжний водночас, і симпатично він ось рядом квітує з ехінацеєю, котру я дала подружці колись, поділилася з нею таким кусманчиком. А тут біля горки також квітують хости. Ми з вами зустрічаємось у липні 23-го року, і ось ця саме хоста на задньому плані, в неї дуже-дуже, друзі, величезні листя. По зрівнянню з моєю рукою, ну якщо так можна це зробити, це неймовірна величина цих листочків. Вона дуже крутезно виглядає на ось тут парадному плані. Також зустрічає наш петунія, симпатична, яскрава. Далі у подружки я бачу посаджені волотисті гортензії, можливо, крупнолисні, мені здається, наче волотисті. А далі йде ось така жимолость, і ми далі продовжуємо Дивитись на квіти, роздивлятись, оліандри. Тут такий куточок є, де подружка, її звати Люда, складує, ну, виставляє свої кімнатні рослини. А далі також продовжується ділянка. Я бачу, що з'явилася ось така гойдалка. У 21-му році ще тут заливалась ця вся платформа під неї, а зараз у моїй відсутність вона вже повністю добудована. Далі йдуть ось такі квіточки, гейхери тут, астільби, колокольчики, ну і таке інше. А це, дівчатка, руський мир. Бачите, який. Це просто жах не передати словами. Я була шокована від побаченого. Трояндочка, ось цей кампсіс, він усюди. Але давайте подивимось далі. Ще одна гірка невеличка, також квітують тут рослини. А оце місце, це куди прилетіла ракета, точніше. Був такий прильот, і ось ви бачите, що відбулося. Сьогодні я це все почула. Це жах, як ви бачите, квітує, ну не рядом, а поруч, мабуть, отак сказано буде, квітує гортензія Анабель, якщо я не помиляюся. Тут раніше були у подружки якісь фігурки, зараз все по-іншому. Вона тут все прибирала від уламків, осколків. Це жахіття, дівчата, дивитись, як квітують квіти, продовжується життя і ото, то, що ви бачили. Але по-іншому ніяк, ну, як є, як то кажуть. Пітуньки тут всякі різні, ну і також такий невеличкий є куточок тіньовий, котрий я також обожнюю. Хочу вам показати, там вдалечині росте бузульник, але в мене він чогось такий малесенький, такий страшнесенький, а у подружки, бачите, дуже-дуже величезний. А тут є такий невеличкий хостарій, також є медуниці і, звісно, ось такий квітує кліматіс. Дуже симпатичний, нарядний, дівчата і хлопці, а запах неймовірний. Квітує він супероськи, має смак акації, запах акації і дуже-дуже крутезний. Всім пока-пока і по скриптум.
Уже.
А, уже?
Да, плавать могут там.
Чуешь, Люда, кот, этот, кот чужой, ежик лесной, ужи тоже природні, да?
<laughs> Да.
Ничего себе.
Всем тут нравится, да, Дымчик? Да?
Та скажи да.
Дивися. <laughs> Каже, на цветах тут жучков всяких, паучков полно.
Ну, а що, нормально.
Наташі там нема такого, да?
Ну да.
<laughs> Да, Димчик напугав, да?
Ежик, бачиш, збіжав кудись. Ну да, він не ожидав, що тут хтось є. <laughs>
<laughs>